Вітаю, шановні колеги дошкілля Хмельниччини! Запрошую до перегляду відеопрезентації на тему «Партнерство заради розвитку», що є надзвичайно важливою темою сьогодення. Адже якісна дошкільна освіта – це не лише про навчання і виховання дітей, це про формування міцної спільноти, відповідальної громади та щасливого дитинства, особливо у сільській місцевості, де ресурси обмежені, а виклики численні. Саме партнерство стає ключем до змін. Ми всі – педагоги, батьки, громада, бізнес – можемо і повинні бути союзниками у цій справі. Хочу поділитися досвідом роботи Дашковецького ясла-садка «Пізнайко» Віньковецької селищної ради Хмельницької області, де ми щодня переконуємось, що тільки у взаємодії з батьками, місцевою владою, громадою та бізнесом можливо створити простір, у якому кожна дитина має шанс на гармонійний розвиток. Наші перші партнери – це батьки. Активна підтримка батьків у забезпеченні освітнього процесу – це придбання навчальних комплектів «Буду вправним першачком», підготовка креативних костюмів до свят, участь у благоустрої території садочка. Така взаємодія сприяє створенню комфортного та розвивального середовища для дітей. Громада – це ще один потужний ресурс. Завдяки підтримці Віньковецької селищної ради у нашому садочку вдається провести поточний ремонт, оновити меблі, поповнити ігрові зони. Ми завжди відчуваємо підтримку на місцевому рівні, особливо тоді, коли мова йде про безпеку та комфорт наших вихованців. Ми активно співпрацюємо із представниками місцевого бізнесу. Нещодавно відвідали фермерське господарство «Ясеве», де діти побачили, як піклуються про тварин. До тижня фінансової грамотності у нас була екскурсія до місцевого супермаркету. Також ми відвідали відділення Ощадбанк, де наші вихованці вивчали основи фінансової грамотності. Під час проведення тижня безпеки ми відвідуємо пожежну частину, відділення поліції. Найтеплішим прикладом взаємодії з представниками бізнесу була зустріч на День Святого Миколая, коли до дітей завітав наш односельчанин, молодий підприємець, який приїхав не лише з подарунками, а й щирими словами підтримки і віри в добро.
Окремо хочу відзначити ще одну важливу сторону нашої спільної роботи – це волонтерська діяльність. Ми не залишаємось осторонь від подій, які переживає наша країна. Разом із вихователями діти беруть участь у волонтерських ініціативах, випікають солодощі для наших захисників і Збройних сил України. Звісно, малята роблять це під керівництвом дорослих, але з великим натхненням і любов'ю. Ці смаколики ми передаємо на передову разом із малюнками і листівками, які створюють діти самі. Наші маленькі волонтери вже мають відзнаки і подяки за свою діяльність, і ми вдячні кожному, хто підтримує ці ініціативи – батькам, місцевим мешканцям, волонтерам і всім, хто долучається. Про діяльність нашого закладу можемо ще багато-багато розповідати, тому запрошую доєднатися до нашої групи у соцмережі Facebook, яка називається Дашковецький заклад дошкільної освіти «Ясла-садок Пізнайко». А на завершення хочу додати, що попри обмеженість ресурсів, сільські заклади дошкільної освіти можуть забезпечити якісне навчання та розвиток дітей завдяки ефективному використанню наявних можливостей. Головним чинником успіху є активна співпраця громади, педагогів, батьків, бізнесу та місцевої влади, що дозволяє створювати сприятливі умови для навчання та виховання підростаючого покоління.